Хочу сказати, що з нас зараз буде дуже цікава полеміка. Ми фактично дослідження формуємо, беремо форму таку, начебто ми обговорюємо, що буде через десять років в Україні. Ставимо критичні запитання один до одного і шукаємо нормальні відповіді. Тільки за яким планом? Я вам пропоную план е, ну, зовсім простий. Значить, ідея його полягає в тому, що ми повинні з вами згадати, е, все ж, все ж таки, в чому Україна переважає, в чому вона відрізняється від інших е, країн світу. Ну, я, наприклад, вважаю, що наша трипільська культура здавен говорить про те, що Україна завжди була хліборобною, хлібодарною. Чому, що сприяло вирощуванню великих врожаїв сільськогосподарських культур? Ну, насамперед, це кліматичні умови, агрокліматичні умови. І тому Україна як зараз, так і в колишні часи була хліборобною, займалася спеціалізацією в сільському господарстві. Як ви думаєте, чи є подальші перспективи розвитку рослинництва, от як галузі, як складової частини рослинництва, зернового господарства, в подальшому розвитку? От на мою точку зору, в Україні не повинні помінятися суттєво агрокліматичні умови впродовж останніх двадцяти років. Можливо, буде невеличке потепління, але як вирощувала Україна озиму пшеницю, так і буде її вирощувати. Шановні, а ви як думаєте от стосовно цього? Вибачте.
Вона вже її майже перестала вирощувати.
Але разом з тим, дивіться, агрохолдинги. Я розумію, що може якийсь приватний е, господар, е, значить, фермери е, і відмовляються від вирощення е, культур, але великі агрохолдинги все ж таки вирощують і мають велику е, потенцію на е, світових ринках. От, наприклад, зараз, е, якщо казати про е, перевезення, от, проблемне питання вивезти зерно з України в зв'язку з тим, що е, одеські порти закриті. Поляки не хочуть цього допустити, створюють всякі перепони. Це якраз пов'язано з тим, що у них фермерське господарство програє українському. І тому, скоріш за все, і в подальшому своєму розвитку Україна буде вирощувати якраз зернові культури, а саме озиму пшеницю. Наступне питання. Чи впливає на розвиток рослинництва Власність, приватна власність. Річ у тому, що в Україні, як ви знаєте, приблизно сімдесят п'ять відсотків землі знаходиться в приватній власності. Але це, як правило, розпорошені землі, на яких господар, фермер, не завжди може ефективно вести господарювання. Ну, наприклад, недостатня кількість кредитів, які не дозволяють ефективно засіяти або зібрати врожай. Потім, знову ж таки, робота агрохолдингів, які ну, фактично занижають вартість вирощеної продукції для того, щоб її потім перепродати на світовому ринку дорожче. І це негативно впливає на фермера. Але разом з тим великі господарства, скупивши великі землі, можуть більш продуктивно вирощувати, знову ж таки, зернові культури. Ну, через десять років можуть відбутися такі зміни. Наступне питання. Чи впливає війна на подальший розвиток рослинництва в Україні? Однозначно, виходять з цього моменту, якщо конфлікт затягнеться і не буде вирішений, фактично Україна втратила е, таку зернову культуру, як рис. Е, на півдні України ми завжди вирощували, завдячуючи, та й на двадцять тепер років, бо ми втратили Каховську, е, Каховську станцію, Каховське водосховище і е, Північно-Кримський канал, і Каховський канал зараз не працюють, і е, рисові чеки е, працювати однозначно не будуть. Значить, в цьому відношенні Україна явно е, програє. Але вирощування таких технічних культур, перспективних культур, скоріш за все, рапс, як енергетична культура, яку можна переробляти на паливо. Знову ж таки, в перспективі Україна може бути на передових позиціях. З іншого боку, ми маємо розвиток електромобілів, і в Європі послідовно відмовляються, наприклад, Норвегія зараз однозначно, в інших країнах Європи готуються такі пропозиції відмовитися від дизельного і будь-якого пального. Значить, рапс вже теж не потрібний. Теж проблематична пропозиція. А, значить, виходить, що ті традиційні культури, знову ж таки вертаюся до озимої пшениці, от суто українська, який визначає сутність українського народу, сутність українського сільського господарювання, будуть завжди в тренді, навіть через двадцять років. Ну, ось отакою З такими ідеями, якщо будувати дослідження, мені здається, з дітьми воно повинно спрацювати. Звісно, що проводити ці дослідження на уроці смислу, мені здається, немає, не вистачить часу. А от як позаурочне дослідження, то так, або в класах, де спеціалізовано вивчають географію. В тих класах, в яких я працюю, в звичайних, це просто це неможливо. Ця, ця тема не актуальна для е, класу на, на півтори години.
А скільки часу треба, щоб дослідити цю проблему?
Е, ну, дивіться, е, знову ж таки вертаємося на планування. Якщо ми не згадаємо районування, сільськогосподарське районування сучасне, то нема про що говорити. Тобто ми повинні знати базу. Це, ну, хоча б час треба обговорити додатково з дітьми. Далі, обговорити, наприклад, зміни агрокліматичних умов. Ми ж повинні сказати, а як, чи будуть мінятися агрокліматичні умови? Ну, звісно, що ні. Або я, ну, я не знаю, що може статися, щоб суттєво помінялися клімат і ґрунтовий покрив. Це теж можна обговорити. Ну, я не знаю, ну, приблизно ну, півгодини, якщо ви конкретизуєте це питання. Тепер, як будуть змінюватися соціальні умови? Значить, капітал, ну дійсно, чи витіснять холдинги фермера? Та однозначно витіснять. Отут уже більш розширено і не скільки буде вже розмова з, з географії, скільки, мабуть, з економіки. То воно буде перегукуватися дуже сильно. Якщо казати про наслідки війни, це дуже обширна тема і сам факт, по-перше, визволення територій, навіть то, що знаходиться під орудою самої України, ну, його треба щонайменше де-не-де розміновувати. І тому це може і неділю, якщо так суттєво, а може це може бути тема навіть манівської роботи, от на мій погляд.
Ви пропонуєте розглядати багато культур чи зосередитись на якихось окремих?
Дякую за запитання. Можна зробити масло масляне, можна говорити про багатокультурні, про багато культур, але тоді дуже сильно скоротити саму тему. Ви розумієте? Бо не можна ж зробити дисертацію на цьому обговоренні. Я вважаю, що треба говорити все ж таки про те, що на слуху. Це зернове господарство. Україна як була, є і буде виробником насамперед озимої пшениці. І бажано твердих.
І так я вибачаю, що ж ви їй тут, тут озиму пшеницю? Україна вже втратила.
Я люблю її.
Вона втратила вже.
Ні, не.
В минулому році на першому місці був соняшник, на другому кукурудза.
Я скажу, не,
І пшениці вже
Знаєте, яка?
Добре. Е,
Сою.
А з такими зимами, озимі пшениці повимерзають.
е, е, це, ви, ви, не, ви абсолютно правильно говорите.
Вона втрачає, а зима пшениця втрачає.
Чому так відбувається? Тут ми говоримо про рентабельність вирощування. На рапсі, на сої, на соняшнику можна отримати найбільший прибуток. Але вони виснажують землю. І якщо не відбудеться...
Дивиться.
Ні. Природа...
Ринок все це вирішує.
Я розумію, ринок і природа спитають. Якщо воно не виростить, ринок відповість, що ваш соняшник, вибачте, ваш рапс і ваша соя не підуть. Знову ж таки, ринок. Але це вже не задача, вибачте, школярів дев'ятого класу з'ясувати це.
У вас тема «Спрогнозуйте зміни в структурі сільськогосподарського виробництва».
Зміни
А фермер і агрохолдинг в першу чергу.
А що це таке?
А тим більше, що агрохолдинги, вони в переважній більшості володіють ними не українці, а закордонні компанії, то вони будуть спиратися якраз на ринок.
закордонні.
І на сьогоднішній день це вже проявляється.
Безумовно. Тільки, тільки ринкові відносини повністю визначать структуру рослинництва в Україні. Це однозначно. І наші бажання, оце моє особисте ставлення, моє бажання, воно пов'язане з традицією українського народу. От ми втрачаємо традиції і втрачаємо себе як українців. Розумієте, от того, от я, я розумію, що з фактами, які є от сучасного виробництва, мої бажання не зівпадають, це однозначно. Але от суто ставлення як українця до цього питання. Ну, ми були трипільцями, ми були хлі, хліборобами, хлібодарами, ви розумієте?
Були трипільці українцями. Хто вам сказав, що трипільці українці?
Чого не були? Ну, ну це наші нас.
Слухайте, давайте не будемо вести дискусії історичні.
Володимир Геннадійович, дивіться,
Так.
Да, вони...
по-перше, <clears throat> з приводу того, що зміна клімату вже сьогодні призвела до змін агрорайонування. Якщо ви цікавитесь цією проблемою і можете дітям дати як для дослідження, це те, що змістилися на північний захід природні зони на...
А, да? Да, ви вже тут? Да, да. Все, я відкриваю, да, да.
Ні, точно багато.
Так, чотириста кілометрів не може бути.
Ні, на двісті кілометрів. Тобто, якщо раніше була вісь Воєнкова Балта, то зараз уже Чернівці. І зараз уже доходить до середини Черкаської області. І останнє, про біогаз ви хорошо почали. Я думав, що ви правильно скажете, але ви сказали, що з рапсу не можна робити. Це ж перспектива біогазу.
Е, е, ні. Там, там я не так трошки казав. Дивіться. Ми... Щас. Та, та, там ідея така, що використання палива якраз для транспорту буде, буде змежено, буде, буде обмежено. Біогаз, нема проблем. Я вдячний.
Щиро дякую. Вибачте.